Азовці, низький вам уклін від всього українського народу.
Денис.
Слава Україні, пане президенте. У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава.
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили. Це найголовніше, що ви зробили для України і що ви ще зробите. І ми обов'язково відзначимо разом перемогу. Валину не впізнати.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і людям, які приймали участь у нашому поверненні.
Так, ви вже все зробили. Ви можете вже не дякувати і трішки відпочити. Ми вам вдячні. Молодці, хлопці.